Доброго дня! Тема моєї доповіді – танцювальна реінтеграція, практика об'єднання та психологічного відновлення через культуру танцю. Я Поліна Бадаква, здобувачка третього освітньо-наукового рівня вищої освіти, доктор філософії спеціальності хореографія, кафедри режисури та хореографії Львівського національного університету імені Івана Франка, Львів, Україна. Танцювальна реінтеграція об'єднання через культуру танцю – саме так називався наш культурно-мистецький проєкт, який ми повністю втілили за підтримки Українського культурного фонду восени дві тисячі двадцять третього року. Тривалість проєкту була один місяць, а аудиторія тридцять В П О осіб, жінок та дітей. Локація місто Дніпро, Україна. Проект об'єднав дітей та жінок В П О через танцювальне мистецтво у місті Дніпро. Термін В П О означає внутрішньо переміщена особа. В українському законодавстві це громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання в результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природнього, природного чи техногенного характеру. Тобто наша аудиторія особи В П О – це люди, які екстрено, спонтанно залишили їх домівки і переїхали до міста Дніпра в результаті збройної агресії в нашій країні. Активності е, в рамках проєкту. Практичні танцювальні уроки. Це заняття з гімнастики, розтяжки, класичної хореографії, а також репетиції танцювальних виступів. Загалом приблизно шістдесят таких уроків у нас було. Лекцій з історії балету у нас було дві, а, а також була зустріч з солісткою Дніпровського академічного театру опери та балету Марією Лаленка, яка розказала про свою партію, про свою мавку, про свою партію мавки у балеті «Лісова пісня». Також в рамках проєкту група відвідала балетну виставу в театрі Дніпра балет, опери та балету та прийняла участь у створенні трьох танцювальних композицій з подальшою презентацією їх на концерті. Команда проєкту у нас була невеличка, це керівник проєкту, асистент, бухгалтер та викладачі, які проводили заняття та репетиції.
Місто Дніпро є прифронтовим містом, котре прийняло велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Корисний ефект від проекту вбачається в полегшенні інтеграції В П О, залученні їх до культурного життя, збагаченні кола їх навичок, розширенні кому-, розширення комунікацій, знайомств задля комфортного почуття на новому місці, підвищення морального духу та загального емоційного стану. Методи, що ми використовували, це терапія засобами балету та класичної музики. Унікальність проєкту заключається у запрошенні внутрішньо переміщених осіб до занурення у світ балету з метою отримання реабілітаційної та терапевтичної дії, ознайомлення з засобами танцю та методами поєднання хореографії з народним мистецтвом та наданні майданчику для виходу творчого потенціалу учасників навчальної програми. А, тобто наш проєкт е, заключався в тому, що ми запросили групу тридцять осіб, людей, які не займалися до цього танцю, або, можливо, танець був присутній в їх житті колись в дитинстві, е, може, хтось вже займався у дорослому віці, але це не професійні танцівники. Тобто група звичайних людей, яких ми запросили до такого танцювального проєкту, тридцять осіб, жінок та дітей, були поділені на три групи. Група дорослих, група дитяча і група змішана мама плюс дитина. Кожна група в результаті проєкту підготувала танцювальний номер та презентувала його на концерті. Тобто ми не просто займалися, відвідували якісь культурні події та дізнавалися щось цікаве про балет, спілкувалися між собою. А ми ще і підготували для них таке свято, разом підготували і презентували номери на концерті. Тобто учасники нашого проєкту прямо пройшли весь шлях підготовки та презентації своєї роботи на концерті, стали такими зірками, і їм дарували квіти, аплодували, і, звісно, це дуже їх підтримало. В результаті проєкту ми зробили анкету зворотнього зв'язку. Я хочу привести деякі відповіді, наприклад, на питання, чи ви вважаєте, що такий проєкт потрібний, чи був він корисний для інтеграції, залучення до культурного життя міста та поліпшення вашого психологічного стану. сто відсотків опитуваних відповіли так. Чи покращився ваш емоційний стан та психологічний стан? Більшість відповіла також, що покращився. Тобто ми бачимо позитивний ефект від проєкту. Через рік після проєкту ми провели також опитування, де запропонували відповісти на такі питання. Чи допоміг проєкт «Танцювальна реінтеграція» покращити ваш загальний емоційний стан?
сто відсотків відповіли так. Оберіть, будь ласка, які показники вдалося поліпшити завдяки вашій участі проєкту. Обиралися показники знизити рівень тривоги, прибрати відчуття ізоляції, додати відчуття впевненості особи, поліпшити загальне психо-, психоемоційне самопочуття. Також було питання, чи відчуваєте покращення емоційного стану, яке залишилося зараз після програми, тому що пройшов вже час, вже більше, трошки більше року пройшло після проєкту. вісімдесят відсотків опитуваних відповіли, що так відчувають. Чи використовуєте ви якісь елементи з програми зараз? Рухи, набуті знайомства, звичку відвідувати тренування і театр? Чи лишилося вам щось як позитивний досвід, котрим ви продовжуєтеся, продовжуєте користуватися і зараз? дев'яносто відсотків відповіли, що так, і тільки десять відсотків, що іноді. Тут на слайді приведені деякі позитивні відгуки наших учасників. Вони діляться своїми емоціями, враженнями і тим, що для них було важливо, тим, що запам'яталось їм з проєкту. Дякую за вашу увагу!